Церква мусить співпрацювати, я думаю, зі спільнотою, роблячи всі можливі заходи, щоб причини тої корупції усувати. І не дай Боже, щоб в рядах церкви була також корупція. Одним словом, якщо таке появиться, дуже треба гостро карати, хто такого допустився внутрі церкви. Але я кажу про загал, мусимо співпрацювати, щоби п'ятнувати ото лихо, щоби робити заходи, допомогти відповідальним людям, чиновникам чи владі створювати атмосферу, в якій та корупція стане, ну, це буде зникати. Тут, чи то не розходиться тільки створення певних структур, створення, значить, треба усунути причини, але також пам'ятаємо, корупція – це є гріх. І треба, та як кожен інший гріх, його лічити. Треба старатися його позбуватися. Значить, ми не вистачає, щоб ми сказали, що корупція буде карана. То, ну, допомагає не декого. Але корупції не позбудемося, доки люди не перестануть красти.